Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо з вами випікати один з корисних хлібів – стовідсотковий житній хліб. Він знижує апетит, виводить шлаки, навіть знижує рівень холестерину. Починаємо. Я буду його пекти з солодом. Я беру десять грам солода і буду заливати п'ятдесятьма грамами окропу. Якщо у вас солоду нема, нічого страшного, можна пекти буде без солоду, але він буде не такий запашний, як з запареним солодом. Перемішала солод і відставляю, поки він остигне. Далі будемо активувати сухі дріжджі. Дріжджі у мене п'ять грам. Я висипаю їх, додаю п'ять грам цукру, можете цукор міняти на мед по бажанню. І буду заливати водою. Води у мене відміряно двісті грам, я десь половину, десь сто грам виливаю і буду змішувати. І залишу на десять хвилин, щоб дріжджі активувалися. Коли десять хвилин пройшло, буду додавати сюди решту води. Відміряно у мене було двісті мілілітрів та сто двадцять п'ять мілілітрів кефіру. І сюди ж тепер буду пересівати борошно. Борошно буде тільки житнє і його буде п'ятсот грам. Я е, зразу поставлю все на ваги і буду, бо я не відважувала борошно, буду зразу відважувати по ходу і пересівати. Житнє борошно в мене е, все п'ятсот грам за один раз в мене не вийде сюди висипати, то буду в два етапи. Насипаю триста, пересію, а потім буду додавати ще двісті. Житній хліб, він дуже цікавий виходить. Тісто саме не дуже схоже на тісто з пшеничного борошна, і такий специфічний, і тому буду пекти його у формочці. Якщо формочки у вас немає, нічого страшного, можна буде зробити його у вигляді багета або у вигляді круглої хлібинки, але потрібно при формовці робити як можна вищенький хліб, тому що при випіканні він буде трошки розпливатися. То старайтеся робити таку високу хлібинку, а при випічці вона трошки сяде. Ось у мене тут п'ятсот грам борошна я вже пересіяла і зразу додаю п'ять грам солі. Поки сухі інгредієнти тут зверху, я перемішую з борошном, щоб сіль рівномірно розійшлася по всьому тісту. І тепер уже остиг солод, Він уже такої кімнатної температури, і сюди його додаю. Можна додавати солод не запарений, але тоді брати не двісті мілілітрів води, а двісті п'ятдесят і десять грам солода просто додавати в борошно. Додала ще двадцять п'ять мілілітрів олії і зараз буду замішувати тісто. Спочатку в салатнику перемішую все до однорідності, поки не буде все в таку не змішається в велику кульку, а потім буду домішувати на столі. Поверхню я підмащую олією і буду на столі вимішувати рівно п'ять хвилин. Якщо вам подобається моє відео і вам подобається випікати, готувати зі мною, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, які б відео ви хотіли подивитися на моєму каналі. Завжди на коментарі відповідаю і буду вам вдячна за увагу. Ось так я промащую олією стіл і буду викладати тісто і вимішувати. З цього моменту я вимішую п'ять хвилин рівно. Воно все рівно, як ви будете більше місити, все рівно воно не буде еластичним. Тісто таке специфічне, воно, ну, можна сказати, пластилінове, не знаю, як вам е, описати його, але воно зовсім-зовсім відрізняється від е, пшеничного борошна. Е, якщо починає прилипати трохи до рук, періодично змащуйте руки олією. Ось так. І тепер уже п'ять хвилин пройшло, і я формую кульку. Тісто таке, ну, не, не легке, а таке не легке, не еластичне, а важке таке, бачите? От, зробили кульку, і вона важка. Ось так. Тепер я буду ставити в салатник, накривати харчовою плівкою і в тепле місце на півтори години. Тепле місце двадцять вісім тридцять градусів. Якщо у вас є духовка з включеною лампочкою, якщо нема, я ставлю в мікрохвильовку і ставлю стакан з кип'ятком і закриваю. Цього достатньо. Зустрічаємося через півтори години. Півтори години пройшло. Дивіться, воно підійшло так гарно і таке все в таких порах. Дивіться. І тепер будемо формувати хлібинку. Я буду випікати у такій прямокутній формочці металевій. Я змащую трошки олійкою і буду формувати і викладати сюди форму. Якщо без форми, то я вам говорила, обов'язково формуйте в висоту, таку вищеньку хлібинку, тому що вона трошки розпливеться. Я зараз знову підмащу олією поверхню трошки, щоб вона не приставала. І буду викладати сюди вже тісто для формовки. Ось так. І буду формувати. Спочатку я розплескую е, в такий прямокутничок і буду скручувати рулетом. Ось так. Бачите, таке тісто, воно важкувате, незвичне трохи, зовсім не схоже на тісто з пшеничного борошна. Тепер я розплескую і вже стараюся розплескати по ширині форми, щоб вже скрутити рулетом і прямо вже покласти його по, по формі. Так розплескую руками і буду скручувати рулетиком. Ось так. Воно таке, не можна його там защіпати, от воно дуже цікаве, таке тісто защіпати. От я защіпую, воно якось, бачите, як не пристає. Я трошки його так от просто сформувала. І тепер, дивіться, все, воно не так, як в пшеничному, що воно буде випікатися і підтягне. От ці всі пори, які є на хлібинці, потрібно затерти водою, тому що вони, вона, вона трошки підійде вгору, але усі оці е, такі тріщинки, пори, вони так і залишаться. Ось я приглажую так водою і буду ставити в змащену формочку. Ось так. І знову ж таки буду накривати харчовою плівкою і на одну годину ставити в тепле місце. Знову ж таки, тепле місце бажано двадцять вісім тридцять градусів. Дивіться, де у вас саме тепле місце зараз в квартирі чи в будинку, то так і ставте. Я ставлю в мікрохвильовку і ставлю зразу стакан укропу і закриваю двері мікрохвильовки. Ось так. Все, зустрічаємося через одну годину. Година пройшла, дивіться, як воно гарно піднялося, і воно таке аж живе, воно дуже пахне солодом, і як притулити до вуха, то воно аж шумить там. Дуже цікаве таке тістечко. І зараз буду ставити випікати, зараз збризкаю водою. Вже духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів. І буду випікати тридцять хвилин. Ось пройшло тридцять хвилин. Дивіться, який він зарум'янився, цікавий такий. Але ж, поки не вихолоне, три-чотири години даємо йому вихолонути, остигнути.
Ось він вже остиг, повністю холодний. І зараз я буду розріжу і покажу, який він всередині. Він дуже пахне солодом, він збитий, так як це житній хліб, то тут не буде він пухкий, з дирками, дивіться, він збитий хлібчик. Але ж він не кришиться і його можна порізати навіть такими тонесенькими-тонесенькими шматочками. Зараз я відріжу і ви подивитеся, що він не кришиться і не ламається. Обов'язково спечіть для своєї родини, тому що житній хліб та цільнозерновий хліб є самим-самим корисним для людини. Дивіться, як гарненько збитий він. Обов'язково печіть і в коментарях напишіть, як вам сподобався хліб, не сподобався, як ваші поїдачі відреагували на такий стовідсотковий житній хліб. І до зустрічі!